Як оцінюєте сьогоднішню гру?
Перший тур завжди важкий, тим більше якість газону не дозволяла нам десь опускати м'яч вниз і так і грати той комбінаційний футбол, який би хотілося. Ну, перший тур, хороші спаринги, команда хороша, бойці. Тому десь і гра сумбурна була, більше фізичної е, нагрузки, ніж того футболу такого показового, комбінаційного.
З чим е, підійшла, підійшли Карпати до нового сезону? Які є оновлення в команді? Наскільки оновився склад? Ким підсилили команду?
Е, Поповнення сьогодні стояв перший номер Киселиця Юрій, е, це воротар. Е, Тепер Андрій Веретко, ще два є, Срібний Сергій і Веприк Олег. Я думаю, що це теж, на жаль, через дискваліфікацію сьогодні пропускали, але це підмога і вони планують це десь в основний состав.
На наступні ігри в чому бу- в чому бачили сьогодні проблему гри? І на наступні ігри, які будете робити ротації, можливо, по складу команд, які виходили на поле на початок гри?
То залежно від суперника, десь і більше замін буде це робити, і, можливо, хтось із нових буде грати, але зараз включитись в ігру на двадцять-тридцять хвилин неможливо, тому що дуже жорстка ігра, і самі бачили і суддівство, я сьогодні взагалі просто одні нерви, більше нема що говорити. Дома я давно не пам'ятаю такого суддівства, щоб вдома так штрафні всі м'ячі повідбирали у нас, щоб навіть не знаю, як це назвати.
А скажіть, будь ласка, як оцінюєте суперника? Поговорять, що це один з основних опонентів Карпат в цьому сезоні.
Я думаю, що так. Команда підібрана, така мобільна, але десь проявити те, що ми можемо на швидкості перевагу мати, сьогодні було недоцільно. Бачили, скільки зрізок, поле самі вкатували, але воно нічого не дало.